Всім привіт, вітаю дні 3, ви молодці. Ми йдемо далі. Сьогодні у нас приємне тренування Relax Flow, розтяжіння всього тіла. Сподіваюся, після перших двох днів все супер. Пишіть, як ви. <laughs> Три вогні – це коли ви такі ух! <laughs> І два вогні – це норм. Один вогник, що можна ще навіть більше. Але хочу зазначити те, що дуже важливо під час першого тижня себе так, воно буде здаватися, що от, ой, там можна ще три тренування зверху накинути, але краще ні, для того, щоб у нас були кращі результати на другому і третьому тижні. Такі справи. Тож, готуємо, заплющуємо очі, набираємо повітря, стартуємо з квадратного дихання. Вдих, 4, 3, 2, 1. Затримка дихання. Видих. Вдих. Затримка. Видих. Вдих, потягнулися руками наверх. Беремо замок. І малюємо 4 кола справа наліво. І гарно розслабляючи передню лінію, так прям округлюємось максимально. І через сторону виросли. І ще в один і той самий бік. Друге коло. Третє. Четверте. Молодці. Через ліво направо. 4. 3. Молодці. 2. 1. Тепер дивіться, праву руку. Якщо тягнемось вліво, беремо праву руку. І отак от інша рука так зверху беремо такий замочок і нахиляємося в бік. І дивимося наверх. Тобто рука, яка отак от довша в нас розкручена, так туди ми нахиляємо. Та зверху. 4, 3, 2, 1. Поміняли. Знизу в нас рука, та, яка така довша частина долоні, і верхня нас тримає, і ми нахиляємось до верхньої руки, дивимось наверх. 4, 3, 2, 1. Ще раз. 4, 3, 2, 1. Поміняли. 4, 3, 2, 1. Опустили руки плечима. Тепер можна зачепитися так за коліно. І робимо по колу 10, 9, 8, 7, 6, 5. Молодці. 4, 3, 2, 1. І вперед 10, 9. І гарно прожимаємо, піднімаємо лопатки, скидаємо округла спинка. Знову витягнулись, підняли плечі, опустились, розслабились. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер бочком взяли себе під колінами. Вдих, витягнулись, подивились наверх. Витягнулися хребтом. За маківкою, видих, округлення. Молодці. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Вдих. Тепер витягуємо ножки пряменько. І знову будемо розслаблювати ноги. І дуже-дуже сильно втягувати коліна і пальчики. Коліна можуть, точніше, п'ятки можуть так не відриватися, про це пам'ятаємо. Головне, 100% включення от ці от м'язи, я називаю їх, щоб коліна виглядали дуже красиво. Красиві коліна вправо. Оп, напружили м'язи, розслабили. І буде 30 їх. І 30, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ще 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, скоротили стопи, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, натягнули 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Тепер руки поставили десь на рівень колін, округлили спинку, відштовхнулися руками і піднімаємо зараз праву ножку 30 разів, наскільки підніметься, з опорою рук в підлогу. Це одна така силова, але повірте, потім буде гарно тягнутися для складок. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ще 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, потягнулись наверх. Видих. Інша. Готові. Відштовхнулися руками. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Супер. Вдих наверх. Видих, зігнули коліна. Розкрили тепер п'яточки поза межі килимка. Руки можна поставити назад. Скоротили стопи. І опускаємо два коліна в один бік.
Центр у нас дуже сильно зжимаємо коліна, давно не робили цю вправу. Центр. Можна навіть трошечки ніби так припіднімати таз. І потім ми закрилися. І краще, мені дуже подобається, для того, щоб надавити краще на коліна, можна додати боковий нахил. Давайте додамо. Оп, центр. Легке підняття тазу. Закрили. Нахилились. І ще таких 10 робимо. 10. Угу. Нахил. Центр. 9. Не обов'язково там прям сильно піднімати таз. Та просто трошки, щоб от сідниці реально включаються, та, бо інакше ви таз, ну, як буде дуже важко, тоді ви сильно напружите кисті. Та? Ми от зжали таз, підняли себе. Прекрасно. Ще 7. Центр. 6. Сторона. Молодці. 5. Сторона. 4. Сторона. 3. Сторона. 2. Сторона. 1. Залишаємось на стороні. 4, 3, 2, 1. Тепер заднє коліно будемо розкривати назад, повернули, назад, повернули, назад, повернули, назад, повернули, припідняли, тримаємо руки в сторони. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер магія буде, коліно буде йти вперед, за собою, вперед, за собою, вперед, за собою, вперед, за собою. А тепер трошки вперед нахилилися. Можна руки поставити в опору, будемо сторона, витягнути ногу, зігнути, завести назад. Сторона, витягнути, зігнути, завести назад. Ще три. Можна робити це без рук. Два. Вправа вогонь, так? Скажіть. Останній. Молодці. Поміняли. Просто коліна наверх спочатку. Так. 5, 4, 3, 2, 1. Руки забираємо, піднімаємо. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Молодці. Тепер вперед. Сторона. Витягнути, зігнути. Вперед можна поставити руки. Назад. Витягнути, зігнути. Ще три. Вперед. Назад. Витягнути, зігнути. Ще два. Так. Таки де там relax flow вже, Лано? Останній.
Прекрасно. Тепер ми йдемо в піджина. Можна по 90, можна перший сет по 90. Йдемо на 30 секунд. Це десь 10 йога секунд. 9. Можна просто пряменько. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, міняємо. Так, можна по 90, можна там трошки задню адаптувати. Якщо ноги можуть по-різному трошки бути, тому та сильно там не бійтеся. Починаємо 10 йога секунд, 9 йога секунд, 8 йога секунд, 7, 6, 5, 4, 3, 2,